Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит, і сьогодні ми будемо з вами готувати курячі шлунки. Я вважаю, що це дуже смачна страва. Моя сім'я дуже любить її. Проста і незаслужено, ну, скажімо так, оминається кухарями. Що нам знадобиться? Тут в мене 1,5 кг шлунків, дві цибулини, одна морквина і пару ложок сметани. В принципі, все, сіль, перець. Перше, що я зробила, це поставила на вогонь вже кастрюлю і буду відварювати десь годину часу шлунки. Так, друзі, година часу пройшла, ось зварились наші шлуночки. А зараз будемо різати цибулю і натирати моркву, будемо робити засмажку. Друзі, ставлю ось таку кастрюлю казан, в який буду тушкувати наші шлуночки, наливаю олію і будемо тут робити засмажку прямо тут. Масло розігрілось, висипаємо сюди цибульку і будемо натирати морквочку і обсмажувати. Моркву натираю на ось цю крупну тертку. Ось так, цибулька трохи підсмажилась, додаю сюди морквину велику, ось натерту. І також трішки притушкуємо. Так, підсмажку зробили. Додаємо, висипаємо наші пупи, перемішаємо, додамо солі, перцю, підсолимо, поперчимо. Можете додавати свої якісь приправи, може, до курки буде смачно також. Додам кипяченої води і залишу тушкувати, ну, десь хвилин на 40 до години часу. Будемо пробувати. Ось так. Так, 40 хвилин вже протушкувались наші ось такі пупчики. Тепер залишилось хвилин 20, додамо сметану і ще протушкуємо зі сметанкою 20 хвилин. І, в принципі, все. Наше блюдо майже готове. Друзі, ось тушкувались наші пупи. Так. Сюди підійде будь-який гарнір. Можете картоплю відварити, гречку або спагетті, все підійде. Дуже смачно, повірте. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!